Доброго ранку, доброго дня! Зичу здоров'я, зичу добра. Сьогодні ми познайомимося з творчістю відомої української письменниці Ліни Костенко і вивчимо віршика «Соловейко застудився». Тож слухайте уважненько. Дощик, дощик, ти вже злива, плаче груша, плаче слива. Ти періщить заходився, соловейко застудився. А тепер лежить під пледом, п'є гарячий чай із медом. Малятка, на що перетворився дощик? Так, дощик, дощик, ти вже злива. А хто ж плаче? Плаче груша, плаче слива. А що заходився робити дощик? Ти періщить заходився. А хто ж застудився, малятка? Соловейко застудився. А під чим лежить соловейко? А тепер лежить під пледом. А як лікується соловейко? П'є гарячий чай із медом. А зараз, дітки, будемо вивчати віршик. Повторюйте за мною. Дощик, дощик, ти вже злива. Плаче груша, плаче слива. Ти періщить заходився. Соловейко застудився. А тепер лежить під пледом. П'є гарячий чай із медом. То як називається віршик? Соловейко застудився. А хто є автором цього вірша? Так, Ліна Костенко. До побачення, малятка, до нових зустрічей!